И тут подъезжает сливной ответ от Запорізького ТЦК та СП. Отримано вашу заяву від 3.09.25 про розірвання всіх договорів, угод та правовідносин із ТЦК та СП, яка уважно розглянута. Повідомляємо, що між громадянами та ТЦК та СП договори, угоди чи контракти не укладаються. Опа! Військову службу громадяни України проходять, не відбувають, а проходять. Відповідно до вимог законодавства та у випадку служби за контрактом, який не укладається, на підставі контракту, який не укладається, укладеного з Міністерством оборони України військовою частиною, який не укладається. Таким чином, вимоги, викладені в вашій заяві, не можуть бути виконані. Мы ни при чому. <laughs>